Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, прошу, янголів-охоронців, вищі сили, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, чи ставить негативні програми, чи є втручання в долю негативні тих, хто дивиться це відео, близьким людям, чи ставлять негативні програми. Дуже сильно е, маніпулювали в минулому. От. Ви змушені так, змінити були, переїхати, уйти, перейти. Ну, це із-за того, що заляка, заля... дуже страшно було. Страх. Тут агресія щодо вас, і є загроза того, що вас можуть вбити, покалічити, саме на ваше фізичне тіло загроза, що можуть. <clears throat> Мені чомусь іде, що це залякування більше. От. <clears throat> Агресивна людина вийшла. Загроза смерті, загроза, що ви будете один на один із ворогом. Скажіть, вищі сили, хто це робить?
Дуже сильно втручаються в життя вам по долі мати багатство, мати гроші, мати, бути щасливою, багатою жінкою. Тут напад агресивних людей, руйнують повністю життя, хочуть вас пригнічити, щоб ви були, не змогли заробляти, щоб у вас була депресія, дуже сильна, така глибока. І щоб ви мали ще почуття до цього агресора і постійно чекали на нього. Мені ще йде таке, як були як собака, така на прив'язі, щоб ви, вам ніхто не зміг допомогти, вас хочуть на майбутнє одрізати від близьких. Закривають шляхи. Ну, тут агресія, втручання тут вплоть до того, що можуть бути саме фізично агресивні дії до вас. І люди можуть, це може бути це як з окупованої з території України, з, на окупованій території. Щось так прийшло. Заперечую повністю, обираю весь негатив. Повертаю тому, хто робив, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на щастя, на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає бути щасливими. Прошу, допоможіть відновити роботу, відновити нервову систему, загоїти повністю всі травми, стреси. Убираю всі страхи, повертаю ворогам, тим, хто чинить злочини, тим, хто нападає, хай їм все це і повернеться. Всі ваші страхи, біль, страждання, депресія повертається назад тому, хто робить, буде так і так буде. Повертаю ворога на віки вічні, всі страждання і біль повертаю тому, хто робив. Відкриваю вам дороги на щастя, на щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, скажіть. Духів кави, духів роду, прошу. Янголів-охоронців, прошу, скажіть, допоможіть, чи є ще хоч які-небудь перешкоди на щасливу долю, чи втручається хтось, ставить негативні програми на долю тих, хто дивиться відео, близьким людям.
Є таке, втручаються. Раніше були почищені, магічно знятий був негатив, покращення. Зараз знову ви тільки-тільки оговтались, тільки почали набирати оберти, якби вставати. Ваша от вдача поверталась до вас, все гаразд, мали піти фінанси, налагодитись фінанси. Знову повторюють, башту роблять, руйнацію життя. Це родичі, ваші можуть бути або дуже старі знайомі з дитинства, або родичі, близькі якісь люди, руйнують життя, намагаються знову якісь удари нанести, удари долі. От. Щоб ваші підлопи дуже підступні, наносять удари в спину, вивідують усі ваші плани, скільки ви можете мати прибутків, які ваші мрії. Це все вивідується. А, тиша. Ви, тут працює майстер. Дивіться, вам треба повністю закритись. Знаєте, якимсь чином не показувати на якийсь період, от поки ви не здійсните свої наміри, плани, не розказувати їх. Заперечую повністю. Тут навколо вас зрадники. Ламають, руйнують все. Ви тільки-тільки почали настраю, від, відновлюватись. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть весь негатив від тих, хто дивиться відео, всіх зрадників, всіх, хто зла бажає, одведіть, одверніть і поверніть тому, хто робить, тому, хто заказує по Верховному суду. Всі, хто руйнує життя, більше не можуть цього зробити, руки не піднімуть, ноги не підуть. Буде так і так буде.
Відвертаю ворогів на віки вічні, відновлюю повністю всі фінанси, гроші. Відкриваються дороги на гроші буде. І так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи є ще хоч що-небудь, якісь негативні програми, втручання у долю тих, хто дивиться це відео? Тут вийшов Верховний суд і пішла назад вся агресія, весь негатив пішов назад. Там будуть намагатися якимсь чином втікти от, від відповідальності, не, не зможуть. Повністю їх накриє за всі їхні злочини. У вас має покращитись фінанси, мають покращитися на, по службі, по роботі всі справи. От, хороші прибутки мають прийти до вас. Все, що намагались у вас вкрасти, стягнути, зараз повернеться вам назад. Повертаю ворогам весь негатив. Всі злочини, що робили, повертаю назад по Верховному суду. Повністю очищені всі, хто дивиться це відео, від негативу вся доля очищається. Повертаю весь негатив, повертаю ворогам, буде так і так буде. Прийшли вищі сили, янголи допомагати, захищати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, від усього лайна, що роблять, поверніть все це назад. Всі отсікаю, всі привороти, крадніки, стяги, мороки знімаю, повертаю тому, хто робить, по Верховному суду буде так і так буде. Всі біль, сльози, страждання, весь негатив, всі прив'язки отсікаю, повертаю тому, хто робить. Так і так буде, да буде все сказано, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, чи втручається хтось у долю, ставить негативні програми.
Почистилась доля ваша. Ви знаєте, все, що робили, негатив, відкриті дороги. Вам відкриті дороги на гроші, на любов і на здоров'я. Вам повертається енергія вся, що була стягнута. Відкриваються дороги на любов. Ви більше не будете самотньою, налагодяться всі ваші відносини із близькими. І фінанси. Подивлюсь. Так, повертаються ваші фінанси. Тут робили по церкві негатив, підливали, що це запитка йшла від християнського егрегору, і замовляли навмисно таких людей, що під, під вам підливали. Це все я заперечую. Зараз повертають вам назад фінанси, все відновлюється. Немає більше порчі на бідність. І також за тут щось стосувалося дітей, от, можливо, їхнє здоров'я, їхню силу намагалися стягнути. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відновити повністю здоров'я дітям, близьким людям. Знімаються повністю всі порчі на смерть, порчі на здоров'я. Кладовицька магія нулірується. І всі переклади, обміни, подміни хвороб знімаю. Повертаю тому, хто скидував, все назад іде, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю, на любов, на здоров'я, на гроші, на відновлюються відносини між близькими людьми. Перекриваю. Прошу захисту міцного.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, більше не можуть чіпати, втручатися у долю. Відновлюється ваше самопочуття, відновлюється енергія, фінанси, відновлюються стосунки між близькими людьми, загоюються повністю всі травми, нервова система відновлюється, буде так і так буде. Відкриваю вам всі дороги і шляхи на щасливу долю, більше вас ніхто не може чіпати. Стоїть міцний захист, янголів прошу, і вдень, і вночі охороняйте. Крильми закривайте, більше ніхто не може чіпати всіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей. Захистіть, прошу. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, треба періодично ще дивитися. Ще дивитись. І ще, що я хотіла вам сказати, я зрозуміла, що відео не має прив'язки до часу. Ви можете постійно будь-який момент вмикати, дивитися одне й те саме відео, старі відео, на чистку долі, які у вас є питання, от їх дивитись, і вони працюють постійно. І навіть працюють, якщо їх включать на прослушування, або просто даже включать, і все одно йде чистка. Це ще такий момент. Друге питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає вилікуватися, бути здоровими всім, хто дивиться це відео, а ще якщо є проблеми онкологія, скажіть, вищі сили, що заважає вилікуватися від хвороб, зокрема, якщо є таке хвороба он, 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 онкологія. Так, є тут проблема. Дуже довго. Через що така? Угу. Буде чистить. Дивіться, все через страх. Або ви живете в агресивному середовищі. Просто я дивлюсь різні сторони. Тут істина сама. Ви постійно під страхами, під стресами. Із-за цього можуть бути хвороби, і, зокрема, Розвилась онкологія, що ви дуже довго чекаєте, що мине цей жах, мине цей страх. Може бути таке, що люди під обстрілами живуть постійно. Може бути, що живуть е, серед людей, близькі можуть бути люди, які діють агресивно, фізично нападають, ви боїтеся. Це все через страх. Другий момент, що ой, це дуже довго триває і вже дійсно дуже сильно глибоко зайшла проблема. Тут до вас ще момент, що не могли лікуватися, бо не було фінансів. До вас прийдуть фінанси, допомога буде на лікування. Вам може вдасться виїхати. Не сидіть, не буде покращення. Вам варто виїхати, лікуватися. Або вам отак знайдуть ліки всі необхідні, і жах припиниться. Ви зможете вилікувати цю онкологію. Буде дана можливість виїхати, переїхати. Тут треба відкривати дороги на гроші. Угу. Постійна боротьба. Можуть бути чоловіки, бійці на війні. Дуже важко. Дуже все зайшло, як наче тупік, немає виходу. Тут або ти лікуєшся, в тебе немає потім коштів, щоб жити просто, існувати. Ну, треба допомога дуже сильно. Це все я заперечую повністю, обираю весь негатив. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на лікування. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть вилікувати всі хвороби, онкологію, зокрема. Всім, хто дивиться відео, більше ніщо не заважає вилікуватися. Надходить вся необхідна допомога, фінанси, кошти, все, що треба для лікування, приходить без перешкод.
У життя тих, хто дивиться це відео, надходять всі необхідні ліки, гроші, фінанси. Настає покращення, буде так і так буде. Більше нема жодної причини для онкології, для хвороб. Відновлюю організм, буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає одужати, вилікувати онкологію? Вийти з замкнутого кола. Ще буду чистити. Угу. Буду знімати агресію. Дійсно, тут вийшло, що гроші на лікування хтось навмисно ставить так, щоб були, щоб не змогли заробити, щоб не було фінансів. Заперечую, це агресія. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на фінанси, на гроші. Відновіть всі дороги і шляхи на гроші, щоб е, у тих, хто дивиться відео, постійно були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. І всі ваші дороги були легкі, і двері для вас були відкриті. Знімаю повністю всі порчі на бідність, убираю, всі мороки знімаю, прокляття, негативні програми на здоров'я, крадніки і стяги убираю і повертаю тому, хто робить. Буде так і так буде. Повертаю повністю весь негатив, знімаю, повертаю тому, хто робить. Буде все сказане, здійснено, так буде. О, морок стояв хороший такий. Добре, нічого страшного. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає вилікуватись усім, хто дивиться відео, близьким людям, зокрема, якщо є онкологія, вилікувати онкологію.
От вони, війна, магічні напади на здоров'я чітко вийшли. Надо знімати, чистить, все одно все вони виявилися, були мороки, непрогляди. Стояла програма, щоб ніхто не зміг вас виявити, верніше виявити ваших ворогів і самі познімати оці мороки, прогляди. На дітей можуть ще робити. Зараз буде, вже пішло. Добре, зараз все, вони як на долоні. Замовлено на здоров'я навмисно. Ще робили на те, щоб ви залишилися самі, самотні, щоб вас кинули, бросили, заперечую, розбили вам серце. Може, алкоголізм ще. Зараз буде абсолютна перемога над вашою хворобою. Більше нема жодної причини для захворювань. У тих, хто дивиться це відео, більше нема жодної причини для онкології. Загою повністю всі травми, рани. Відвертаю ворогів на віки вічні. Всі порчі на здоров'я знімаю, порчі на смерть убираю. Відкриваються шляхи на одужання. І близьким, і дітям відкриваю дороги на одужання. Знімаю повністю весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи дороги. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть ворогів на віки вічні. Від тих, хто дивиться відео, від дітей, від близьких людей їх. Одведіть, одверніть всіх, хто замовляє хвороби, хто порчі ставить, хто скидає хвороби. Одведіть, одверніть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу. Більше немає жодної негативної програми на здоров'я у тих, хто дивиться це відео, у близьких людей. Більше не можуть втручатися в ваше життя. Закривати на одужання шляхи не зможуть. Відкриваю всі шляхи і дороги на одужання. Ви здорові абсолютно. Убираються всі перешкоди на дорогах на одужання. Весь негатив, всі скиди, переклади із вас, із ваших близьких дітей знімаю, повертаю ворогам. Тому, хто замовляв, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Все лайно назад іде. Буде так. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Янголів прошу на захисті. Станьте крилом, накрийте, оберігайте більше ворогам дороги не давайте.
Де буде захист міцний, нікому не зняти. Буде так. Там буде все сказано, здійснено, так буде. Отак мороками закривали, щоб ніхто не бачив, не зня... не могли почистити, не зняти. Знялося. Дуже хорошо. Ну, все одно періодично треба дивитись. І ви можете повторювати і дивитися відео. Ой, чим більше, тим воно сильніше якби е, закріплюється і все працює дуже хорошо. Духів каву прошу, дякую. Отака в нас сьогодні кава вийшла. Дякую усім за донати, за те, що ставите лайки, репости, робите коментарі, пишете. Це мені йде від вас обмін. Це дуже необхідно для того, щоб все якомога краще працював, чистка, захист. От, також запрошую, якщо є у вас необхідність, ви відчуваєте, що самі не зможете ви справитися, не зможете, пишіть, записуйтесь на прийом. Номер вайберу є під відео і електронна пошта також. От. Також бажаю всім бути здоровими. Ви е, бажаю всім вийти із замкнутого кола, щоб ви знайшли вихід і надалась вам вся необхідна допомога. Простягнули вам руку помочі. І ваше життя пішло на краще, щоб вам стало набагато краще. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!